Ходи, ходи з нами на рибалку. Поїхали. Буде інтересно. Шановне панство, ми з вами на Дністровському каньйоні, село Дністрівка. Та-дам! От, їхали ми. Я вже такий куняв, кажу, все, зараз приїду, лягаємо спати, у нас 9 година ранку. Виїхали десь по четвертій. От, і думаю, такий зараз ляжу посплю. Ну, як я побачив оце, все. Сна нема. Пішов збиратися. Йдемо шукаємо, де запаркуємося. І будемо рибалити з вами. Будемо рибалити на хижачка. Розкажу зразу, що по каравану. Ми виставляли його на продажу. Так що лайкоси, не переключаємося. Фух. Ніби холодно, а від того куражу за рибалкою такий. І вже жарко. Човен вже надули. Що у нас по годині, пані Світлана? 10:52. Готуємося. Рибаки вже є, бачу. Тут були ще ходили так по берегу, кажуть, що ні гу-гу. Але пані Світлана каже, що в неї дуже класна чуйка, що буде трофейна щучка, та? Або судачок. Минулого разу ми тут взяли на 4300, чи скільки там було? 4800, щось таке. От, так що будемо шукати трофейне щось. Світлана тут мене відбуксирував. Папа, висилайте гроші. А що, погнали шукати рибку. Зараз десь стану на старі місця, подивлюсь, що там відбувається. Може, що зараз заряджує холод. О, починається парсун сраний. Воно зараз зразу заведеться.
І що ти хочеш, мавпа ти, га? Ну ти ж тільки що завелося, працювало, все нормально. А, скотина ти. Ха. Ну, тут, коротше, без варіантів. Тут, напевно, треба новий мотор купляти. І буде тобі щастя, Ігор. Ну, щось 15 хвилин, коротше, кидаю. І ні гугу. Ні гугу, і тепер щось на Юліка буду пробувати, не знаю. Саме інтересне, що немає ні одного виходу риби. От ні разу не побачив, щоб десь риба вийшла з води. Взагалі. Ну, в смислі, <laughs> вийшла, щоб вона не вийшла по берегу, тут погуляла. Щоб хоча б десь показала, що вона тут хоча б присутня. Зараз будемо дивитися. Може, десь на глибинах сидить зараза. То одному важко, одному це зараз і зйомку робити, і зараз ехолот, і якір кидати. Це, коротше, трохи геморойно, але прийдеться з ехолотом теж шукати, де вона стоїть. І якщо там ще батарейки тримаються. Ця біда по дну йде, так тарабаниш. Все з дна збирає. Що, шановне панство, плавав я тут обходив вже не знаю скільки. Ну багато. Вже півбаку виїздив. Ні одного удару, ні одного виходу риби. Вже заплив тут. Річечка є одна. Одним словом. Ну взагалі ноль. Ноль, ноль повністю. Назбирав собі камінчиків для декорації в акваріумі. І ні гу-гу. То, що і рибаки казали, що взагалі нічого.
Не знаю, ще завтра подивлюсь, може завтра щось зміниться. Вітер такий вже поривчастий, такий він. Противний такий. От, ну поки не знаю куди пробувати, без поняття. То я зараз мав би в другу сторону плисти, а воно вітер несе проти течії. Так. Не знаю, на що я вже перепробував все, що мав, і ні гугу. Все. Приплив. Ми тут одні єдине, що за цей день тут приємно. Там були браконьєри якісь ловили. Ну так, я не бачу, що але ну, хто туди ще залізе, там спускатися, напевно, 2 години машини. По бездоріжжю і без вудочок біля води мене побачили силу машину, мать їх туди. Там рибак був, взяв пару судачків, риба клює тільки з дна на силіконки, все. Більше вона ні на що не клює. Ні одного виходу риби за цілий день я не бачу. Мотор, клема там зламалась на цьому, на катушці. Коротше, треба єлі ту клему там зробив, думав, там і лишуся зараз з тими веслами, я б звідти, напевно, 2 дня гріб. Коротше, той мотор мене вже так дістав, що то повно. Пані Світлана, давай човна підтягнемо ближче. Пару окунців йшло за блісною. Щуки не видно. Но зато кайфово. Пані Світлана, розкажіть щось за караван. Ви хотіли його продати, виставили, скидали ціну, та? Скидали ціну так капітально. З 50, скількох там? 50 з чимось тисяч. Ми скинули на 35. <laughs> І притрушений мені одне пише, каже, я дам 11 тисяч гривень, більше не дам. Ти розумієш? І мене аж це так. Караван будемо знімати з продажу, та, пані Світлана? Як то було в тому мультику, така скотина нужна самому, да? От лишим собі це. Най стоїть їсти не просить. От що такої біди нема. Аби вже треба було срочно продати. Напевно, на момент виходу ролика каравана вже не буде в продажі. Буде, може, пробувати в оренду його здавати, як ти кажеш? У нас тут засада. У нас зараз. Яка у нас зараз година? У нас зараз п'ята. Ще нема. І виходить, що в 6 ми вже лягаємо, так? Світ? Ну, бо на такому безлюдному острові я не знаю, що робити, ні?
Та чого лягаємо?
Да.
Дивитися серіал.
Серіали?
Угу.
Серіали ти могла й вдома дивитися. Сідаємо вечеряти. І погнали, ні? Спати. А світає в якій годині?
Десь біля 8.
То ми будемо що, 12 годин спати? Це нормально взагалі? Щось мені це все не дуже подобається. Зробили собі температуру. У нас зараз вже пічка працює. О, мурашки там. Скільки? Я тільки включив опалення, то скільки в нас вже? 18 градусів, щось мало, це холодно. Добре, будемо тримати вас в курсі. Я все-таки маю надію завтра зробити зранку собі відвідний поводочок і попробувати судачка на глибині пошукати. Тишина, всі сплять. Треба було кашу брати, на кашу ловити вночі. Я спати не можу. Та, то Хмельниччина, то вам не Івано-Франківщина. Тут, по-моєму, вже в Україні ніде не було тривоги, а у них постійно, у них 24 на 24, по-моєму, тривога. У них одна перестає і через пару секунд зразу інша. Фух. О, а Хмельниччина так. Ну, а ми тривоги не виключаємо. Трохи сикаємо. От, так що. Ну що, я зробив собі кавусю. Взяв холодик готовий вже є. Все готове. Зараз трошки з берега покидаю, потім йду на воду. Буду шукати ту рибу. Але руки вже дають своє. Вже так. Раніше я б вилітав з каравана, не, пан Світлана? На рибалочку все. <laughs> Це тепер виповзаємо. Я.
Роки, то погода.
Що?
То не роки, то погода. Холодно.
Тому все зразу. Та холодно, холодно, та, от дуже некомфортно, коли от порівняти літом собі тепленько, так, в шортиках вийшов, все. А тут ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Крижі поправляєш. Якусь термобілизну собі, напевно, брати, таку скафандр якийсь.
Так? О, ескімос тут вже сидить. Я собі такий думаю, засолю риби там, сусідам, друзям пороздаю, ага. Коротше, зробив собі такий відвідний поводок, йду з берега покидаю. Якась така кумаса. От, не знаю. Ну таке собі. Зараз буду ще дивитися, що в мене там по запасах. Проба номер 118. Пообривав я, коротше, все, к єбіням. Все. Тут відвідний поводок взагалі не на Дністер цей. Тут коряга на корязі і ти йдеш по дну, то все тянеш. Три рази закину і нема. Так. Буду набліснути. Зараз сідаю на човен і погнав шукати ехолотом, де та риба стоїть. Ну, поки пливе. На мілині риби нема. А на глибину зараз глянемо. 17 метрів під нами. Температура води 13. Я думав, мінус 8. Холодно капець. А, то тільки так, отак іти рибу шукати. Щоб кидати тут дві рибини плавають. На глибині метрів 2. Зараз берег висипав і кидаю трохи. А, тут така бровка, що я її швидше зроблю. Ні-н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 і. Йопта. Коротше, пробую. Десь чути. От треба той електричний мотор, щоб воно тримало тебе на тому місці постійно. Щоб ти знайшов рибу і так і став над нею. І кидав її біля писка. Або щоб якір кидати.
Тож і хрен знає, яка то риба стояла, може, то і біла риба стояла. Може, то і мирна. А я собі таки думаю, що я тут судачок чекаю. До речі, я отут взяв якраз на 3800 судачка. Ми тут караваном стояли. Там стали караваном. А ці бачу теж на човні плавають, шукають ту рибу. Але в них ехолот помудніший. Другий день риболовлі. Повний галяк. Повний. Ну, а потім я скажу такий, ну то ж не риба головне, то головне участь, відпочинок, та. Блін. <laughs> Я вже буду зараз ехолотом йду на той берег. Іду шукати. І там по ямах, може десь там сидить. З цієї сторони взагалі глухо. Десь там є трошки, бачу там. Ну, там пару рибин було і вже всі рибаки там стали. Пішла друга доба пошуку риби. <laughs> Ти повний трешак. Ні хрена нема. Вже зійшов з русла Дністра, вже пішов в сусідні тут річки і щось запікало на 6 метрах. Глибина 13. Ну, але то одна, і хрен знає, що то за риба ж. Видно, там не видно. Де я маю тут сідати? Ну, нарешті, хоч щось на чорта вже взяв. Вже просто запахався. Кидати, думаю, хоч. Та піде хоч котові. <laughs> То кіт тільки з акваріуму, то й з акваріуму їсть, а то хоч буде. Трохи річкової попробую. Ой, так і живе на глибині. Яка там глибина? Десятка. Щось таке. 8. 8 метрів. Поки звідти його дістанеш, то. Але приємно на таких глибинах так. Ну, тобто ти завжди надієшся, що там щось зараз таке буде. Глибоке, велике. Ну, але переважно глибоко і маленький йде. 7,5 вже метрів. Десь мене зносить знов чи що. Ну, я пробуємо, рибачимо поки. Зараз додому вже будемо збиратися, не знаю. Дітям до школи. Щось там смикає, не знаю, що там.
Але ехолот не показав, ехолот стоїть якраз під човен. Але я, правда, виставив велику і середню, маленьку я не виставляв. Я вам скажу, почалась така трешова, трешова рибалка, і вітер аж говорити не можу. Човен вже не тримається на якорі, його просто кудись несе. І ми десь вообще взагалі всередині річки якоїсь. Риби не видно, і вона не клює. Все. Бімба. І мені ще зараз туди плисти проти вітру. Кілометрів 5-6. <coughs> А можливо більше. Без поняття. Ну що, друзяки, я збираюсь. Я збираюсь, бо я навіть не знаю, чи я додому ще догребу проти такого вітру, що навіть якір не тримає мене все носить і носить потім. Коротше, хрен не знає, що тут робити. І як я маю звідси вигребсти. А гребсти мені ще до хрена. Риби нема, не видно нічого. 400, майже 500 кілометрів маханув просто так. О, це моя риба. Хе-хе. Не стидно тобі, хлоп. Скільки тобі років, що ти тут робиш? Придурку. Десь ні одного рибака, а ти... Йоханий бабай. Коротше, валим звідси. О, ще за щось зачепив. Йоп. Щось тягне. Сіту чи резинку, хрен. Але щось тягне. Я ще скажу, що я сітки кидаю, бля. Точно чиюсь сіту зачепив. Блять, що казав нахуй. Дебіли, сука. А то, блядь, вся річка перекрита сіткою, йопа твою мать. То пиздец. Блядь, вот і вся риба нахуй. Сука, її поріжу нахуй. Якір віддайте, суки. А ще й таке очко мале, що вся риба підряд іде. Суки, блядь. Я не зможу її тут сам витягнути, вона всю річку перекрила. Чесно, не зможу. Ще й такий сильний вітер.
Блядь, щоб вони нахуй повздихали з тою рибою, блядь, як не наїсться, суки. Що то ще ножик такий тупий. Ну, я ж і порізати його не можу. Блядь. По-любому ті, що на березі сидять, дивляться. Гандон. Там якась база рибацька. Ну що ж то за хуйня така? Нахуй то все. Повдавлюйтесь, блядь. Підрасти, блядь. Так, ножик, я думаю, у мене гострий, він не гострий. Ладно. То вітер так дує, що зносить і зносом поплавки. Коли ти будла, то вже не їсться тої риби, га? Сука, як взяти річку тако поперек перекрити, це піздець. Ой, мене. <coughs> Вибачайте за мати, але то вже не хватає. Ну от був я он за тою горою, аж туди далі. А гребсти мені аж вон там, де біла точка, там, де будинки стоять, там караван стоїть. О, так що на моторі 2,6 коня, пів сили, то, звичайно, така хороша ідея. <laughs> От. Ну що, шановне панство, ми вже вдома. Ми вже є вдома, приїхали. Пізній вечір без риби. Трошки розчаровані, але зато набралися емоцій, трошки вийшли з зони комфорту. От, трошки набралися. От, так що я тепер, так як караван не продається, ми будемо рибалити набагато частіше. Бо то ж він стояв, ми прибрали, тут все було чистенько, голубенько. Всі чекали, що то прийде покупець, і нікуди не їхали. От, і ще ті рибки. От, а зараз що? Зараз раз в тиждень, напевно, буде рибалочка. Правда, пані Світлана? Раз в тиждень у нас тепер буде рибалочка?
Так?
Так. Ага. Пані Світлана підтверджує, що то буде та.
Я знак питання сказала.
<laughs> Ні, рибалочка буде тепер набагато частіше, ще десь в гори, може, поїдемо. От, трохи по снігу попадаємо в сніг. Так що, шановне панство, підтримуємо наших хлопців, підтримуємо ЗСУ. Слава Україні! Все буде Україна!